Привіт, друзі! Я Саша з Херсона, мені дванадцять років, і вдома мене називають майстром з вирощування кавунів. Я завжди прагну дізнаватися щось нове і нещодавно відкрив для себе захопливу річ. Виявляється, ґрунт може хворіти.
Привіт, а я Ніка, живу в Києві, мені одинадцять років, і я люблю танці, природу та тварин. І я точно знаю, що ґрунт – це один з найважливіших природних ресурсів на нашій планеті. Тому мені дуже хочеться дізнатися більше про нього.
Ніко, а ти знала, що ґрунт може хворіти?
Я знаю, що рослини можуть хворіти, я бачила це на грядках у моєї бабусі, але про хвороби ґрунту чую вперше. Однак я знаю, до кого звернутися, щоб розібратися в цьому питанні.
Звичайно, це наша сьогоднішня гостя Ярослава. Вона експерт з фізіології рослин і знає все про ґрунт, як він працює, чому він може хворіти і що ми можемо зробити, щоб він залишався здоровим.
Привіт, Ніко, привіт, Сашко. Дуже дякую за запрошення. Я дуже рада бути тут з вами і пояснювати вам такі цікаві речі, бо вони справді дуже важливі для нашого життя і здоров'я планети.
Ярослава, я думала, що тільки живі істоти можуть хворіти, а виявляється, що й ґрунт?
Ну, давай поміркуємо разом. Як ти думаєш, в якому з цих двох горщиків міститься живий ґрунт?
Я думаю, що той, у якому росте жива рослина.
Насправді в обох цих горщиках міститься живий ґрунт, але правда в тому, що це життя, воно приховане від нашого ока. Ось, наприклад, як ви думаєте, скільки живих істот міститься ось в такій чайній ложці ґрунту?
Я думаю, що небагато, бо ложка зовсім мала.
На перший погляд, тут немає зовсім нічого живого. Проте лише в цій чайній ложці ґрунту міститься до мільярда мікроорганізмів. Тобто, уявіть собі, ось в цьому маленькому горщику ґрунту міститься набагато більше живих істот, ніж людей на цілій планеті Земля.
А навіщо в ґрунті так багато мікробів?
Тому що вони його створюють. Мікроорганізми розщеплюють відмерлі рослинки, щоб утворити з них родючий гумус. І завдяки цьому створюють родючий, багатий ґрунт, який допомагає рослинам рости. А так як мікроорганізми дуже-дуже маленькі, то потрібно їх дуже-дуже багато для того, щоб вони могли виконувати всі свої функції.
У цих мікробів є так багато завдань у ґрунті. Їх всі виконують одні й ті ж мікроби? Чи різні?
Ти насправді дуже правильно помітив, що у мікробів є величезна кількість різної роботи в ґрунті. Тому існує дуже велике їхнє різноманіття, в якому кожну, кожен мікроорганізм виконує власну роль. І ось це от біорізноманіття, тобто різноманіття різновидів мікробів, є дуже важливим для здоров'я ґрунту.
Чому це важливо? Наприклад, ось в тій же самій чайній ложці, як я вже показувала, може міститися до десяти тисяч різних видів мікроорганізмів. Це за умови, якщо ґрунт є здоровим.
Отже, якщо ґрунт хворіє, то в ньому зменшується кількість мікробів?
Загалом так, але головною проблемою є те, що в нездоровому ґрунті зменшується кількість саме корисних мікроорганізмів, тобто тих, які допомагають рослинам рости і бути здоровими.
Тому рослини починають хворіти.
Точно. Справа в тому, що в здоровому ґрунті насправді завжди будуть міститися як хороші мікроорганізми, так і погані. Але в нормі хороші мікроорганізми контролюють кількість поганців, і тому рослини залишаються здоровими. Але якщо ґрунт починає хворіти, то кількість корисних мікроорганізмів у ньому дуже-дуже зменшується і починають переважати шкідливі, і тому в рослин починають виникати хвороби.
І як же зрозуміти, що ґрунт здоровий?
О, для цього біологи розробили дуже багато різних методів, які дозволяють досліджувати мікроорганізми, які невидимі нам неозброєним оком. Наприклад, ми використовуємо мікроскопи для того, щоб досліджувати ці крихітні мікроорганізми, для того, щоб ідентифікувати їх і, звичайно, щоб порахувати. За допомогою таких методів досліджень ми можемо відрізнити, які мікроорганізми є корисними, які шкідливими, і зрозуміти, які з них переважають в ґрунті, і таким чином оцінити його здоров'я. Але не мікроорганізмами єдиними. Також ґрунтознавці використовують методи, які дозволяють оцінити кількість різних важливих поживних речовин в ґрунті, наприклад, азоту, фосфору і калію, щоб зрозуміти, чи достатньо їх для росту рослин, чи ні. Крім цього, ґрунтознавці досліджують рівень кислотності ґрунту та вивчають, скільки в ньому міститься гумусу, тому що гумус – це є такою поживною основою, яка міститься в ґрунті.
А чи можна, просто глянувши на ґрунт, оцінити його стан?
Ну, загалом можна. Зокрема, можна подивитися, як на ньому взагалі ростуть рослини, оцінити, вони там себе добре почувають чи не дуже. Також про здоров'я ґрунту можна судити за тим, як виглядає його поверхня, тому що в здоровий ґрунт буде швидко всотуватися вода. На такому ґрунті не будуть утворюватися кірки і глибокі тріщини. Тобто такий ґрунт буде мати таку гарну структуру, капілярну, таку чимось схожу на губку. І ще один доволі простий, але дуже важливий спосіб – це оцінити кількість дощових черв'яків в ґрунті. Тому що якщо в ґрунті є багато дощових черв'яків, це означає, що цей ґрунт здоровий, живий, що в ньому вистачає органічних речовин, що він безпечний, що він не містить великої кількості отруйних хімікатів, і тому такі живі істоти, як черв'яки, себе чудово в ньому почувають.
Що ж потрібно робити, щоб ґрунти були здоровими?
Потрібно піклуватися про них, звичайно ж. Потрібно вирощувати на них якомога більше різноманітних рослин, щоб ґрунтові мікроорганізми мали вдосталь їжі, як в найкращому ресторані. Потрібно уникати застосування токсичних пестицидів, які вбивають все живе в ґрунті. Потрібно мінімізувати глибокий обробіток ґрунту, тому що глибокий обробіток порушує структуру всього живого соціуму в ґрунтовій екосистемі. От. І також дуже важливо підтримувати поверхню ґрунту завжди вкритою рослинами. Тобто весною влітку це мають бути в ідеалі живі рослини, восени і взимку це їхнє опале листя, відмерлі інші рештки. Тому що як тільки поверхня ґрунту стає відкритою до всіх стихій природи, такий ґрунт починає втрачати свою родючість і втрачати своє здоров'я. Тому нам потрібно дбати про те, щоб наші ґрунти завжди були захищеними і могли найкраще виконувати свою важливу роботу – підтримувати життя всього живого на нашій планеті.
Ярослава, дякуємо тобі, що розповіла стільки цікавого про ґрунт.
Тепер ми знаємо, яке бурхливе життя сховане просто у нас під ногами.
Я рада, що вам сподобалося і що тепер ви поглянете на ґрунти під іншим кутом, що ви будете про них турбуватися, адже ґрунт – це справді джерело нашого життя.